Привіт усім! Перша леді України Олена Зеленська неодноразово говорила, що через війну в Україні вона не може жити своїм звичним сімейним життям. Її чоловік Володимир Зеленський продовжує боротися з російською агресією, а вона його підтримує. Громадськість, дивлячись на їхні стосунки, вірить у те, що з такими лідерами ми точно прийдемо до перемоги. Однак, як зізналася Зеленська в інтерв'ю The Telegraph, вона ніколи не мріяла стати дружиною президента. Ніхто ніколи не мріяв би стати дружиною президента країни, що перебуває у стані війни. Звичайно, це важко, це був не мій вибір, і всі знають, що це було його рішення, і мені довелося обирати, чи працювати дружиною президента, чи піти в тінь. Я обрала перший варіант. Коли ви робите вибір стати активним, ви ставитеся до цього як до роботи, і тепер це моя робота, сказала перша леді. Говорячи про стосунки з чоловіком, Зеленська зізналася, що останнім часом у них немає сварок. Вони щодня сумують одне за одним і хочуть нарешті возз'єднатися. Звичайно, ми хочемо, щоб це змінилося, тому що родині потрібне нормальне життя, дітям потрібен батько частіше, ніж вони можуть дозволити собі бачитися з ним, і він втомився від такого способу життя. Ми не стомлюємо одне одного, ми сумуємо одне за одним. У нас немає часу злити одне одного або сваритися, тому останнім часом у нас взагалі немає сварок, додала Зеленська. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся, це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.